Містяни звернулися до міського голови з проханням, міський голова допоміг. Про що йдеться, дізнаєтеся із сюжету.
Мешканці Горішніх Плавнів звернулися по допомогу до очільника міста Дмитра Бикова, міський голова допоміг. На жаль, горе може спіткати кожного, і кожен із нас хоч раз добирався до міського кладовища автобусом, що замовляють рідні покійного. Останнім часом похоронні процесії збираються на вулиці Миру напроти центру ПМСД. Присутні різного віку вимушені були чекати транспорт просто неба, без можливості присісти на лавочку, що інколи викликало занепокоєння людей. В один із таких скорботних днів за ініціативи колишнього працівника Полтавського ГЗК Олександра Герасимова, екс-голова профспілкового комітету підприємства Іван Бобков з проханням встановити лавочки звернувся до міського голови Дмитра Бикова.
Если честно, я так не ожидал, что так быстро все это пойдет. Ну, думаю, поговорили, поговорили.
Якщо чесно, я не сподівався, що це все так швидко вирішиться.
Ну, а другие-то что? На эту тему никто же, наверное, не заикался.
Думав, ну поговорили та й поговорили, забудеться розмова і питання залишиться на місці.
И все. Думаю, забудется оно и так оно останется.
Але слава Богу, що міському голові подзвонили про це і він все вирішив.
Я благодарен там, что сейчас будет где постоянно.
Я вдячний, що тепер там є де присісти, почекати автобуса, що їде на кладовище.
Уже будет где присесть. Не просто подождать автобуса.
Навіть 10-15 хвилин важко чекати літній людині, а потім ще стояти на кладовищі.
Всего лишь минут 15-20 ждать пожилому человеку. Это тяжело. А потом еще на кладбище надо выстоять час больше.
Все добре, що добре закінчується.
Все хорошо, что хорошо кончается.
Маленька, але добра справа.